Христос посеред нас, шановні глядачі, з вами знову програма Православний вісник. І я запрошую усіх вас найближчі 20 хвилин провести для потреби власної душі, тобто перефокусувати свою увагу змінливого та земного на споконвічне і небесне. І сьогоднішні теми нашого випуску, сподіваюся, допоможуть вам, дорогі друзі, скоригувати свій життєвий маршрут, аби втілити план спасіння кожного з нас у вічності, як того прагне Господь. Тож просто зараз ми побачимо, який святий допомагає та охороняє нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, що робила упродовж минулого тижня православна спільнота України та які має плани на найближче майбутнє. А також вшануємо спочилого архіпастиря, блаженнішого митрополита Володимира. Ось уже два роки, як його немає поруч із нами. Лише минулої неділі ми святкували пам'ять усіх святих. А нині продовжуємо цю естафету, вшановуючи знову всіх святих, проте на цей раз наших праведних співвітчизників, тих, хто невтомним щоденним духовним подвигом перетворив колишню язичницьку державу слов'ян і вікінгів на Київську Русь. Так, святі здатні змінювати будь-який простір на благодатний і не лише в межах державних кордонів, а головне у межах окремої людської душі. Отримуючи імена на честь святих, ми здобуваємо в їхніх особах не лише потужний маяк, який здатен вказати шлях до гавані спасіння. Ми отримуємо молитвенників та ангелів-охоронців, яких намагаємося наслідувати. Тиждень тому, 25 червня, свої іменини, тобто День пам'яті святого, чиє ім'я він носить, відсвяткував ангел-хранитель та молитвенник Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Про те, як віряни з усіх куточків України вітали свого пристоятеля, а також про паралелі між двома онуфріями преподобним та блаженнішим, ви дізнаєтесь від команди православного вісника вже за мить у першому сюжеті. Стежинка, викладена зі щойно скошеної трави та квітів. Від Успенського собору до центрального входу Києво-Печерської лаври. Лунають святкові передзвони. Люди займають місця поближче до виносного вівтаря і так, щоб у тіньочку, під лавськими каштанами. У день пам'яті преподобного Ануфрія Великого тут чекають на блаженнішого митрополита Ануфрія. Найсміливіші одразу починають вітати з Днем Янгола. Дарують букети і просять благословення у предстоятеля. Серед тих, хто вітав, багато чернівчан. Вони заздалегідь приїхали до столиці кількома автобусами, адже блаженніший родом з Чернівецької області, села Коритне. У 1990-му, через кілька років після закінчення духовної академії, він повернувся на малу батьківщину вже як єпископ Чернівецький і Буковинський. Ім'я Ануфрі його блаженство отримав під час чернечого построгу, 18 березня 1971 року. Його назвали на честь преподобного Ануфрія Великого. Ось погляньте на цю ікону. Саме так святого зображують іконописці: геть сивочолий, такий, що відрікся від усього земного і 60 років жив у пустелі. Це було в четвертому столітті. Все, що ми знаємо про життя старця, записав Чернець Пафнутій. Можливо, це збіг обставин, але речником блаженнішого владики служить Архімандрит Пафнутій. Великий Онуфрій жив в пустелі, бажання живе в центрі Києва, в великому мегаполісі серед множества людей, політичних подій, іноді суперечливих, іноді протиріч. Але перебуває в пустелі свого серця. Там, де він і Бог. Там нікого місця немає. Він і Бог. А все інше потім. Після читання Євангелія предстоятель більш детально розповів про життя свого янгола-охоронця. То було цілковите усамітнення. Пустельник харчувався фініками, пив воду з джерела, і джерело і пальма одного дня дивним чином з'явились біля його печери місця ночівлі. Блей спокусили преподобний витримав усі випробування. Бо Бог дає свою милість заради праведників, не заради мудреців, які. Мудрують, але живуть не по Божому закону. А ради праведників, які можливо і говорити, там не вміють, але вони служать Богові постом молитвою. Вони моляться і за себе, і за весь світ. І заради таких праведників існує людський рід і все, що Бог сотворив. Життя преподобного Онуфрія – приклад для всіх ченців і звичайно вірян. Здається, нереально наслідувати його. Святий жив майже дві тисячі років тому у пустелі. Де ж узяти таку пустелю сьогодні, у цивілізованому світі? Лавські ченці переконані, місце для Бога можна знайти завжди. Як? Шукайте відповідь у заповідях Божих. Мені дуже тяжко порівнювати ті спокуси, які були. Пустелів преподобного онуфрія і ті, які спіткають нас зараз. Наприклад, один раз будучи на Афоні, я спробував уявити, як би мені жилось на Святій горі. І мені стало дуже страшно. У нас свої спокуси, суєта життєвська, а там інші спокуси. Там ми знаємо із повчань преподобних отців, там, де люди не спокушають, там самі біси приходять і спокушають людину. А мені здається, це набагато страшніше. Самий головний момент, який ми повинні почерпнути з життя преподобного Ануфрія Великого, як і з життя будь-якого святого, це те, що він бажав посвятити свою життя Богу. И те 60 лет, которые он проводил в пустыне, это способ отречься от себя и принести свою жизнь Богу. Витание продолжилось и после Божественной литургии. Его блаженство даруют квиты, иконы, обожают много лита и здоровья. Чтобы Господь спас на долгие-долгие лета для нас, потому что с, с Ним у нас есть будущее. З Божою помощю, його молитвим конечно. Господь прислав нам того чоловіка, значить, ми повинні його почитати, молитися за нього, і щоб він удержав нашу церковь. А що ж спільного преподобного Онуфрія і блаженнішого Онуфрія? Ми ставили це питання разів із десять різним людям. У відповідь знову і знову чули смиренність і молитовний подвиг. віку. Чи знаєте ви, якими подіями та звершеннями українські православні віряни наповнили спекотні літні дні? Сьогодні ми розповімо про декілька, які зафіксував об'єктив нашого телелітопису. В першу чергу мова про минулий тиждень усіх святих. Усі ці події, незважаючи на різний формат, мали на меті головне бодай трохи наблизити людину до святості, хоча б у міру наших обмежених земними турботами духовних сил. Наскільки це вдалося? Дивіться та робіть висновки самі. У Корицькому Свято Троїцькому жіночому монастирі минулого тижня вшановували ікону Божої Матері, споручниця грішних. З нагоди свята до обителі на Рівненщині, що від 1984 року, має статус тавропігійної, приїздив предстоятель нашої церкви Митрополит Онуфрій. Блаженніший владика очолив урочисту божественну літургію у співслужінні сонму архієреїв церкви та духовенства з різних регіонів України та Зарубіжжя. Богослужіння правилось у головному храмі монастиря, де і встановлена монастирська святиня, благодатний і чудотворний образ Богородиці, споручниця грішних. Первісно, стародавня ікона, що потрапила сюди зі Сходу, належала родині князів Корицьких. А у 1622 році один із магнатів, а саме Ян Карл Корицький, передав її монастирю. Відтоді перед образом Богородиці моляться не лише монахині, яких тут нині 120 разом із послушницями, а й численні прочани. Упродовж століть вони линуть до святині та просять заступництва Цариці Небесної. Після читання святого Євангелія митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді та привітав усіх присутніх зі святом. Завершилися урочистості велелюдним хресним ходом із корицькою чудотворною іконою Богородиці. Лунали пісни співи про славу Божої Матері та її чудесного образу. А блаженніший Владика окропив усіх вірян святою водою. На здоров'я та много еліта. У день всіх святих, що відзначається першої неділі по п'ятидесятниці, блаженніший митрополит Онуфрій завітав до столичного храму на честь зачаття Іоанна Предтечі. Храм знаходиться на околиці Києва. Свого часу, а точніше наприкінці XVIII століття, тут стояла невеличка церква, освячена ім'ям Господнього Хрестителя. На жаль, вона не збереглася, а цей храм у візантійському стилі звели лише 10 років тому. Парафіяни люблять свою церкву, а їхня кількість збільшується рік у рік. Урочисту божественну літургію архіпастер звершував за участю архієреїв Української православної церкви та духовенства парафії. До слова днями настоятель храму протоєрей Адам Кучмій відсвяткував свій 80-річний ювілей, вітаючи батюшку зі святом, митрополит Онуфрій удостоїв його церковної відзнаки. Та побажав міцного здоров'я та благодаті Господньої на ниві служіння святій православній церкві. А богомольці підносили молитви за всіх святих, адже кожен того дня підзначав і власні іменини. Фестиваль хорового співу радість відлунав у південній Пальмірі з благословення керуючого одеською єпархією митрополита Агафангела Це яскраве пісенне свято було проведено вже вдруге, і як і торік привернуло увагу багатьох шанувальників хорового мистецтва. Участь у фестивалі взяли чотири колективи: два столичних камерний хор Київського інституту музики імені Глієра та святковий хор храму Сергія Радонецького. та місцеві колектив Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського та хор свято Іверського одеського чоловічого монастиря. Останній і виступив організатором фестивалю. Підготові таке мероприятие було дійсно непросто. Но исходя из самого названия даже этого фестиваля «Радость», когда такое событие приносит большое удовольствие, большую радость, когда оно наполнено таким светом, теплом, когда мы можем со многими участниками, гостями из Киева, разными коллективами соединиться в таком вот замечательном хоровом празднике, конечно же, это стимулирует, это дает, прибавляет сил. И в первую очередь действительно хочется поздравить митрополита нашего Гафангела, который благословил это мероприятие, присвященщего Диодора, настоятеля наместника нашего обителя, ну, силами которую весь фестиваль этот и состоялся. Благодарить всех участников. Репертуар учасників відрізнявся різноманітністю. Прихильники хорового співу мали можливість почути як класичні твори, так і суто народні. Ну і звичайно ж, вершиною творчості були православні церковні піснеспіви У нас багато храмів, багато віруючих людей. К сожалению, очень много мирских концертов и мало таких. Я считаю, что это очень-очень важно для молодежи, для всех. Это действительно большая радость, большое утешение слышать э, такие голоса замечательные, которые прославляют Бога. Другий фестиваль хорового співу в Одесі успішно завершився. Його учасники роз'їхались, а по собі залишили приємні спогади та надію на нову радісну зустріч. А зараз я хочу запитати усіх вірних Української православної церкви. Чи хотіли б ви, щоб війна на сході України скоріше закінчилася? Чи шануєте ви доленосну подію хрещення Київської Русі, яка колись об'єднала розрізнені етноси в єдиний народ? Якщо так, тоді у вас, шановні брати і сестри, є унікальна можливість. Ви можете взяти участь у всеукраїнській хресній ході, яка з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія розпочалася сьогодні, 3 липня. Вона, наче оберегом, огорне Україну трьома визначними святинями, нашими лаврами Києво-Печерською, Почаївською та Святогірською. Як наголосив у зверненні блаженніший митрополит Онуфрій, православна церква завжди виступала і є зараз такою силою. Що єднає всіх людей нашої країни. Стартувала хода зі сходу України зі Святогірська, а 9 липня розпочнеться на заході у Почаєві. Фініш 27 липня у столичній Києво-Печерській обителі напередодні Дня хрещення Київської Русі. Докладніше дивіться далі. Знаменно, що перехрестя всіх доріг хресного ходу перетинаються у найсвятіших для нашої церкви осередках. Це три лаври, освячені на честь успіння Божої Матері. Святогірська постала над сіверським дінцем на сході України. Лавра знаходиться фактично на кордоні між зоною АТО і вже відвоюваною територією. Тож на долю насельників обителі сьогодні припало не лише виконувати свою душпастерську місію, а й надавати допомогу потерпілим. Передусім, дітям, які опинилися без даху над головою. Почаївська лавра. Вона завжди була історичною і залишається нині надійним форпостом православ'я на західних теренах нашої держави. Щодня до святині линуть прочани з усієї України і не тільки. Більшість із них долають сотні кілометрів, аби вклонитися святиням монастиря. Завершиться хресний хід у стінах лаври Києво-Печерської, відомої своїми святими печерами, ближніми і дальніми. Тут, у лабіринтах підземелля, жили і молилися за нас грішних, а потім знайшли вічний спокій, подвижники віри Христової, котрі започаткували чернество на нашій древній землі. Докладно про перебіг хресного ходу ми розповімо у наших наступних випусках, що ж до охочих взяти участь у цій благодатній акції, а ми переконані таких чимало, то вірянам слід звернутися до своїх єпархіальних управлінь. Ще раз нагадуємо. Всеукраїнський хресний хід об'єднає схід і захід нашої держави і завершиться молебним на Володимирській гірці у переддень хрещення Русі. Ніщо під місяцем не вічне. Розчаровано констатує Шекспір. Але апостол Павло усією силою свого переконання заперечує: любов ніколи не закінчується. Так, вічною є любов. Вона не зникає навіть тоді, коли з земного життя йде той, хто викликав цю любов та випромінював її з надміром на оточуючих. Блаженнішого митрополита Володимира немає з нами ось уже два роки. 5 липня 2014-го він перетнув межу вічності, посиротивши мільйони вірян. Але разом із утратою ми здобули на небі великого молитвенника. а ще зберегли пам'ять та любов до блаженнішого. Бо в його безмежному серці справжнього християнина і патріота завжди знаходилося багато місця для кожного з нас. Пом'янімо його щирою молитвою та згадаємо сьогодні цю дивовижну світлу людину, такою, якою зафіксувала його фото та кінокамера. Відчуваю Божу в цьому, в цьому. Бо якось це прийшло не означає. Я сам дарував собору ці мощі, і там ці штамці мощовик такий. Це справжнім не так просто, не так легко. Ходіють за Іваном Богословом проти християнина і проти пастора, бо хоча чесь горде житейська і це дає можливість пасторів випробувати свою силу і проти сили ворожі виступати перед народом Божим. Між тим, невблаганні часові межі нашої програми вичерпано, і мені не залишається нічого іншого, як тільки попрощатися та нагадати про те, що з вами була програма Православний Вісник. Насамкінець хочу сказати: пам'ятаєте, триває Петрівка або ж апостольський піст, йдучи його стежкою, станьмо і ми, хоча б трохи апостолами, сповіщаючи оточуючим про Христа. При цьому найкращою проповіддю нехай будуть. Не слова, від яких люди вже втомилися, а конкретні справи. Тобто, щоразу, коли перед нами повстає вибір, як чинити, обираємо той варіант, який би благословив сам Господь. Та, дотримуючись у міру сил постового регламенту, не забуваємо пораду блаженнішого митрополита Володимира. Головне в піст не їсти одне одного. Тож спробуймо цієї Петрівки рясно посіяти навколо нас справжній мир, і тоді цей мир. Рано чи пізно, але обов'язково запанує у нашій рідній Україні: Христос посеред нас і є, і буде.